Пан Соло вітає вас. Коли я був дитиною, років 11-12, я поняття не мав, що таке RTS гра. Але я точно знав, що таке Blizzard. Тож, коли я побачив перший кінематографічний тизер StarCraft 2 з космічними морпіхами та прибульцями і таким священним логотипом компанії, мені не потрібно було знати, що це за гра. Окрім World of Warcraft, StarCraft 2 – це гра від Blizzard, за якою я ностальгую найбільше. Я багато разів проходив кампанії, я навіть намагався створити кілька власних ігор у редакторі мап. Мій підлітковий мозок плавав у думках про морпіхів та зерглінгів. Але питання залишається відкритим. Це все ще перлина RTS? Чи отруйний поцілунок Activision заплямував і її спадщину? Давайте розберемось і дізнаємось. Беріть щось смачненьке, попити, натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Все це дуже допомагає в просуванні українського контенту. А крім того, це відео виходить завдяки пану Лазарус Лонг, який підтримав канал, ставши спонсором рівня Лорд Елдену, який може замовляти відео на огляд, за що йому дуже вдячний, і ось тепер поїхали. Попереджаю, я зосереджуюсь в першу чергу на однокористувацьких кампаніях. Також я свідомо пропускаю спецоперації знову, тому що мені стало нудно після кількох місій і я так і не закінчив їх. Як би я не хотів поговорити про кастомні ігрові режими та кампанії, щоразу, коли я намагався їх запустити, я потрапляв на вічний екран завантаження. Не знаю, чи це проблема з сервером, чи це мені просто не пощастило, але менше з тим. На відміну від StarCraft 1, кампанія StarCraft 2 охоплює три доповнення, кожне з яких зосереджується на одній з трьох ігрових фракцій. Кульмінацією є епілог – фінальне тріо місій, які підводять риску під всеохоплюючою історією. Тож давайте пройдемось по ним по черзі. У центрі уваги Крил Свободи наш старий друг Джим Рейнор. Після подій війни виводків він і його банда залягли на дно, ведучи здебільшого диверсійну війну проти Менгска та Домініону. Але коли його старий друг Тайкус повертається з в'язниці, Рейнор отримує нову місію – зібрати стародавні інопланетні артефакти для фонду Мьобіуса, щоб профінансувати своє повстання. Однак він і не здогадувався, що ця проста робота приведе його досить швидко до зустрічі з живим привидом його минулого, королевою клинків Керріган. Далі сильно в сюжет поглиблюватись не буду, адже він тут досить прямий, перемогти Менгска і Керріган, точніше її рій. Ну і взагалі у цю першу кампанію раджу пограти дійсно самим. З точки зору сюжету, це найкраща кампанія на сьогоднішній день. Це як зоряні війни, але з селюками та космічними жуками. Джим і його банда – круті та симпатичні персонажі від прямолінійного Мета до суворого, але чарівного Свона. Вам навіть доведеться зробити вибір, наприклад, зрадити Тоша або врятувати людей доктора від протосів. Наприкінці кампанії на вас чекає крутий поворот сюжету з Тайкусом.
Сама кампанія – це одне з найкращих оповідань від Blizzard. З точки зору ігрового процесу, це найсильніша з усіх кампаній. Більшість місій ставлять перед вами прості завдання: зібрати 7 каністр з газом раніше за ворога, проскочити крізь стіну вогню, захистити колонії від нападників протосів тощо. Ось споруди та юніти, які є у вашому розпорядженні, знайдіть спосіб виконати завдання. Немає двох однакових місій, і у вас є невеликий ступінь свободи у виборі того, за яку з них ви візьметесь в першу чергу. Збираєтесь пограбувати потяг? Можливо, спочатку розблокуйте облогові танки в іншій місії, щоб полегшити собі завдання. Протягом всієї кампанії ви будете збирати дослідницькі матеріали про обидві інші фракції, тобто протосів та зергів. Зібравши достатню кількість цих матеріалів, ви зможете розблокувати модернізацію ваших споруд та юнітів, що збільшить силу вашої армії. Крім того, ви можете купити інші поліпшення в ангарі або найняти найманців, дорогі, але потужні версії ваших стандартних теренських юнітів. Але ви не можете отримати все і одразу. Вам потрібно буде вирішити, які апгрейди для яких юнітів ви хочете. Загалом, Крила Свободи до біса хороша компанія. Крута історія, різноманітний веселий дизайн рівнів, а також певна свобода гравця і кастомізація роблять її найприємнішою і найбажанішою для перепроходження з усіх трьох кампаній. Безумовно, це досить сильний початок для StarCraft 2. Дія серця вулика розгортається через деякий час після Крил Свободи. Повернувши собі людську подобу, Керріган знову опиняється на самоті після того, як в результаті атаки Домініону, спойлер, гине Джим Рейнор. Сповнене ненависті та помсти, воно повертається, щоб взяти під контроль розділені рої зергів і вбити Менгска раз і назавжди. Наративно, серце вулика досить слабка. Більша частина історії складається з перекидань туди-сюди. Керріган знову людина, неважливо, Джим мертвий, та ні, він живий. Не схоже, що відбувається щось справді суттєве і серйозне. У першій половині гри розповідається про фінал Крил Свободи, додається кілька гібридних місій, які провіщують наступне розширення, потім поспішає помста Керріган, і все це просто закінчується. Що стосується місій, то значна частина з них є зерг-рескінами місій Крил Свободи. Але є кілька й унікальних, досить цікавих. Хоча є тут і тривожна кількість безглуздих місій без будівництва. Проте в цілому, досить непогано. Великою відмінністю між цими та іншими доповненнями є повернення героїні Керріган. Протягом гри ви будете збирати ресурси, щоб підвищувати її рівень і отримувати нові здібності, які допоможуть вам у бою. Чесно кажучи, це не додає кампанії нічого особливого. У вас просто є супер-юніт, якого потрібно перетягувати із точки А в точку Б. І це все. З цією кампанією все непогано. Це безумовно даунгрейд у порівнянні з Крилами Свободи, але вона все ще досить приємна. Граючи за зергів, я хоч і був трохи розочарований, але все одно отримав задоволення від гри.
Дія спадщини безодні відбувається через деякий час після серця вулика. Артаніс, Протос, очолює масове вторгнення протосів, щоб відвоювати їхню рідну планету Аюр. Але гібриди зергів і протосів та їхній бог Амон швидко беруть владу в свої руки і ставлять протосів на межу вимирання. Тепер Артанісу потрібно зібрати докупи рештки свого народу і перемогти гібрида раз і назавжди. З усіх трьох кампаній ця, безумовно, найслабша. Історія схожа на плутанину, а Артаніс і його команда на одномірних і нудних персонажів. Вишенька на торті – діалоги. Це або банальні розповіді персонажів про те, як грати в гру, або дратівливі, невластиві персонажам репліки. Це прям виводить. У цьому фінальному доповненні дизайн рівнів дійсно пішов нафіг. Більшість місій зводяться до «йди 4 або 5 точок на карті і вбий купу ворогів». І різноманітність, яку ми бачили в двох попередніх доповненнях, померла і зникла. Тим не менш, цього разу з'явився новий трюк – Спис Адуна. Корабель має кілька спеціальних здібностей, які ви можете використовувати в бою. Наприклад, миттєво розгортати пілони, покращувати свою армію або стріляти орбітальними лазерами із космосу. Слід визнати, що з ним досить весело гратись. Крім того, у грі є багато можливостей для кастомізації самих юнітів, включаючи повернення юнітів протосів, яких ми не бачили ще з часів StarCraft 1, таких як Скарабей. Гра вважає вас ідіотом. Збився з наїдженого шляху, або того, який тобі пропонує гра, не побудував те, що від тебе хочуть, один з персонажів кричатиме на вас, щоб ви повернулись на правильний шлях. І не те, щоб у вас були якісь стимули для того, щоб збитись з цього шляху, це просто не цікаво. І немає ніяких нагород за те, що ви більше карти дослідили. Все, що ви отримаєте, це головний біль. Це почало бути проблемою ще в серці, але в спадщині справи набагато гірші. Це такий облом, бо коли я був малий, мені так подобалась ця кампанія, коли вона тільки вийшла. На жаль, ця кампанія в кращому випадку зараз посередня. Неяскравий сюжет і нудний повторюваний дизайн місій дійсно вибивають вітер з моїх вітрил. Нарешті у нас є епілог. Попри всі ці розочарування, ми доходимо до епілогу. Три фінальні місії, в яких ви востаннє граєте за кожну фракцію. Місія за теранів і протосів непогані. Але місія за зергів, фінальна місія кампанії StarCraft, яку ми чекали і хотіли отримати, безумовно найгірша місія в будь-якій частині StarCraft. Керріган стає буквально богом, тому що, мабуть, їй не вистачало бути просто Мері Сью, потім ви відправляєте свою армію підірвати кілька скель, і гра закінчується. Зробили недолугу заставку, яка натякає на щасливий кінець Джима і Керріган, а потім запустили титри. Як казав дід Панас, ось така ось хуйня, малята. StarCraft 2 – це гра зі зменшуваною віддачею. Вона починається дуже сильно, потім поступово погіршується з часом, поки не перестає здаватися тією ж самою грою. Це, знаєте, як спостерігати за тим, як друг дитинства підсаджується на певні сильні речовини.
На щастя, якою б непоганою була кампанія з точки зору сценарію, основна частина ігрового процесу StarCraft залишається такою ж цікавою, як і завжди. Розбудовувати свою базу та армію так само приємно, як і раніше. А з деякими юнітами тут дуже весело гратись в кастомізацію. Крім того, ви можете контролювати більше 12 юнітів одночасно, і вони будуть робити те, що ви їм накажете. Одна з проблем, з якою я стикався в кожній кампанії, це зерграш за будь-яку фракцію, а не тільки за власне зергів. По суті, найефективніший спосіб вирішити більшість проблем – це просто зібрати величезну армію юнітів, а потім обрушити їх на ворога як таран. Навіть на високих рівнях складності деякі місії можна пройти з легкістю, просто кинувши в м'ясорубку сотню морпіхів або гідралісків. Та блін, перша місія, до речі, у Legacy of the Void буквально саме про це. І що цікаво, саме ця місія закінчується знищенням протосів. Щодо того ж мультиплеєру, то я помітив сумну тенденцію в вкладках кооперативу. А саме внутрішньоігрові магазини. Хочете круту косметику для своїх юнітів та споруд? Це буде по $3 за штуку. Приблизно. Хочеш пограти за улюбленого персонажа в кооперативному режимі? Заплати за їхній bundle pack. Ігри дорого робити і ще дорожче їх підтримувати, особливо коли Activision дихає вам у потилицю і тримає вашу родину під прицілом. Але тим не менш, попри всі незадоволення, які я тут назвав, мені все ще подобається StarCraft 2. Так, у найгірші моменти вона дійсно може бути нудною і розочаровувати. Але в кращому випадку це дійсно одна з найвеселіших і найцікавіших RTS ігор на ринку. Незалежно від того, чи є ви тактичним генієм, чи віддаєте перевагу простому зерграшу, це все одно пожежа. Я завжди буду згадувати цю гру з теплотою. Сподіваюсь, що прийдешня Stormgate зможе знову передати ту магію, яка була в цій грі на її початку. Тому що, бачить Бог, Blizzard точно не збирається цього робити і вдихати життя у StarCraft 2. І я насправді не хочу, щоб вони це робили. Просто подивіться, що сталося з іншими їх продуктами. Хоча, насправді, останнім часом Warcraft вирівнюється по відгуку гравців, що я знаю. І Diablo більш-менш вирівнюється через новий потік гравців, через вільний доступ у Xbox Game Pass. Тому на даний момент, мабуть, я просто хочу, щоб StarCraft залишили в спокої. Гра класна, гра досить і досі непогана. Раджу спробувати самостійно. Дякую, що це дослухали до кінця. Якщо у вас є свої думки, коментарі, ви згодні або не згодні, можете це все, власне, написати в коментарях. Я дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео.